А ну є сім гномів чи нема? Так, сім є. О, для землеробства щось, бачите? Якась сівалка. Цікава. Вон, отой сніжок, вон. Бачите, як зробили з вати? Комедія. Кулінарія. Хендмейд. Сім з половиною. Зараз, може, ще прокатаємося на цьому. Угу. Треба буду знімати. Що ще прокатаємося. Їдемо. <laughs> Ой, прикольно.
Look, there's a big stag. Do you see him? Look at his big horns. He is real, yeah.
Oh, is, is that Santa's reindeer?
<laughs> Як діти оживилися.
Look, look, I see a big elf on the hill.
Наче дорослі, а як діти, да? Радіємо. Ось механізм для подріблення зерна. Напевне, ось бачите, як виглядає. Лущилка якась чи дрі- подрібнювачка. Будинок працівників ферми. Обора тут, напевне, скот колись був, овечки, може, які. Там сад. Тут загін з кіньми. Різдвяна інсталяція, Ісус, ягнятка. А ось коники. Ось якраз годують їх тут. Ой, які гарні. Ослики підійшли, он, дивіться. Ой, які гарні. А, якраз їм сіно принесли, і вони всі пішли. А там козочок скільки маленьких. Ого, скільки.
Містечко ірландське старе. Лікарня. Прокаталися. Приїхали в місто. <laughs> Подивіться.
Вот почта.
Почта, це пошта. М, тут так чимось так пахне.
Это почта.
М, відчуваєте? Чи воском?
Они же клеи эти делали, печати восковые.
Угу. Дивіться, яке начиння тут. Всякі штуки. Ваги там навіть є он різні, бачите? Напевне, колись пошта не тільки функції виконувала передачі листівок, а ще багато інших, можливо, навіть і гроші, які віддавали чи переправляли. Ну, в принципі, зараз так само. Вон, дивіться, які.
Здесь даже живут люди, говорят.
Так, люди живуть. Може, ті, що працюють, чи що? Може, тут роботу знайти, да, і житло дадуть, <laughs> жити в такому історичному.
Я не хотела бы.
<laughs> А я б доглядала б за тваринами, я таке люблю. Бар.
Ну, это магазин, наверное.
Ага, паб, паб-бар. Вон люди сидять.
Инна, это еще и отель.
Готель? А, готель, бар?
Бар-отель.
Ага. А на, наверху там, напевне, можна номер було зняти. Угу. Як виглядає. І посидіти. Так, це що в нас? Напевне, типу як продаж різного сільськогосподарського. Ага, тут є і щоб стригтися. Багато всякого. Так, а це що?
Щось із, е, як його, зв'язано із, е, господи Боже, забула слово, шерстю, із е, вовною. Ой. Ага. Задній дворик. А, тут кімнати просто. Ага. Виглядають кімнатки. Вон кофта з вовни зроблена. А це, напевне, можливо, кімната вбиральня, так сказати. Ого, які тут сходи вузькі. Але, в принципі, зручні. А, я зрозуміла, це, напевне, людина, яка займалася виготовленням виробів з вовни. Мала тут свою крамничку. Ось, бачите, виставлені роботи. А на горі жила. Так же ж було часто. Та й зараз так само є, нічого ж не змінилося. Люди мають якийсь бізнес, внизу мають щось, що приносить дохід, а зверху живуть. Класно, мені подобається таке. Хто-хто? Ага. Ага, бар. А ви були всередині? Ага. Трактир. А, тут навіть можна наскрізь пройти, он задній дворик. Як красиво тут. Так. Такі, бачите, тут задній двір. Небагато зовсім місця. І така кімната ось, де, напевне, гостей приймали. А з того боку випивали люди. <laughs> Яке цікаве місце. Ось також якась невеличка частина під вогнище і різний алкоголь. Бачите, як просто така лавка по периметру. Люди сиділи, напевне, чуть не один на одному і випивали. Добре, що відчинено сьогодні. Так, з цього боку зніму, так, щоб видно було. А ну, давайте отак спробуємо. У мене камера не витягує, але трошки видно. Так, а оце що сюди щось я не, до... не дійшла он. А, теж відчинено. Так.
А, це, напевне, щось я не зрозуміла, що там написано, якщо чесно. Ательє, я так зрозуміла, по виготовленню одягу, можливо, навіть, а можливо, по ремонту одягу і галантереї різної. Трохи я ці слова не зовсім іще зрозуміла. Ну, але виглядає також, бачите, внизу хтось мав свою справу якусь і зверху на горі жив. Це так само, якби в мене було ательє по ремонту виготовлення одягу. Так само, якби я жила в місті, чи там в невеличкому містечку, можна було б так внизу щось своє відчинити, а зверху жити. Класно виглядає.
Сними.
Так, це школа. В школу зайти неможливо. Чи можливо? Школа. Така. Такі невеличкі віконця. А оце що? Угу. А це... А, це тут виготовляли, напевне, вироби із глини. Workshop. Made by... Те, що зроблено руками. Це слово не знаю. А ну, напишіть.
Налепили искусственный снег.
Точно, я тільки помітила, що це штучний сніг. <laughs> Я думаю, що воно таке біле? Точно, це типу як,
Это не было, они налепили искусственный снег, как
як вата. А в них і свій пішов сніг, причому стільки пішло, що вони, напевне, самі в шоці були. Подивіться, імітація снігу. Точно, я й навіть, навіть не звернула на це увагу. Та, тут вечором дуже гарно, ну тільки ми я щось відчуваю, що ми не дотерпимо до вечора. Скоріше, на... А хіба що, якщо ще в замок піти, то? А, туди навіть наверх можна піднятися? А, то ми, напевне, вже й не встигнемо. Значить, буде ще повод прийти. Так, ну що, піду я. Там хтось кудись пішов на ту сторону, а я сюди пішов. Це лікарня. Так. Ну, тут не зрозуміло, що це таке. Так. Сюди можна? Ага. Зали он. А, так тут взагалі не зрозуміло якісь. Трави є, бачите? Думала, тут будуть якісь чи койки леж, чи що. Дивіться, яке місце для цього. Що, що?
Well, he's not in the house now.
Будинок лікаря. Давайте нагору піднімемось.
Тут також внизу приймав, а зверху жив. О, тут навіть швейна кімната. О, якби я жила в таких умовах, це була б моя робоча зона. Дивіться. Цікаво. Така машинка швейна. Різне. О, яка кімната гарна. Ще одна швейна машинка. Ну, написано будинок лікаря. Може, тут і ще й швачка жила. Можливо, дружина швачкою була, працювала вдома. Бачите, як красиво, цікаво. Все зачинено, а ні, ще з цього боку є щось. А, ось, напевне, для, не знаю, можливо, для масажу ліжко розкладне. Там невеличка така е, кімнатка, бачите, ліжко невеличке і різне тут. А ось і ці пси.
Не нападають?
Вовкодави. Та ну ні. Дивіться, як дрихнуть. Собачки. Вовкодавчики. Вони он кісточок нагризлися і сплять. <laughs>
Кроватки у них такі.
Ти подивись, які вони класні. Тепленько сплять, наче тільки полювали на цих, на вовків. <laughs> Сплять втомлені. Ой, комедія з ними. Ну що, отак у нас і сьогодні день прийшов. Йдемо вже додому. Так що... А ну є сім гномів чи нема? Так, сім є. О. Для землеробства щось, бачите? Якась сівалка. Цікава. Вон, отой сніжок, вон. Бачите, як зробили з вати? Комедія. Тут вже й вихід. Так, дах красиво зроблений із якогось очерету. Дивіться. Прям стріха ціла. Туди аж, чого собі. Це лущилка для якогось зерна, напевно, ще.
А, ні, це для нарізання якихось овочів для господарства, для буряка, може там, гарбуза, кабачка. У мене також вдома схожа була ручна. До речі, дуже-дуже була зручна. Ну що, все, пішла я додому. Це тут у нас... А, вихід, вихід отам. Ось. Всім дякую, що були зі мною. Всім дякую. Дивіться мої відео. Там багато є різної інформації. Різного цікавого. Тут ще є багато сувенірів для туристів. Ось ось. Такі вони. Іграшки є. Павич, он, дивіться, які. І що він коштує? Зараз глянемо. Нема цінника, не знаю. І великі, і маленькі. Шкода, що нема тих гусей таких великих, знаєте, як ото в інтернеті зараз часто люди купують гусак з такою довгою шиєю, як подушки. Жирафи є, лінивці є. О, тут бачите. Ручки такі є. По шість євро ручка. Люстерко. Красивенні. Все в зелених кольорах. Конюшинка. Книжечки є. Красивий, до речі. шістнадцять євро. Ого, нічого собі. Дорого коштує. Ну, я, я думаю, що це дорого. А це що? А, це кулінарія. Супи. Вони люблять супи оці пюре. Киця якась цікава, що це за книжечка така? Вісім. Тут також щось, рецепти із бараболі. О, вареники, та ви що? Запіканки різні, подивіться. Так, ну Ірландія і бараболя це тісно пов'язані. Так що не дивно, що у них є дуже багато рецептів з цього продукту. Ціну вам не скажу, бо не знаю. Одяг є, різне начиння. Вон. Дах он є такий гарний.
Печиво можна придбати, якщо комусь треба, вон, бачите? Цукерки. Одяг також є. Чашки. Металева така кварта гарна, до речі, мені подобається. Скільки вона? Є тут прайс десять євро. Бокали для пива. Термочашка вона навіть є. Типу як Гіннес. І дощовичок он якийсь є. Не знаю, промокати він буде чи ні, бо він такий тонюсінький, так, мабуть, має бути. Скільки коштує? Є тут ціна? Не бачу ціну. Нема ціни, безкоштовно. Шапочки. Для діток. Шкарпетки, сумочки для жінок. Рукавички, такі на подарунки. Може, кому треба, не знаю. В таких магазинах туристичних, я не думаю. Я думаю, що ціна відповідна, вірніше. Тому не знаю. Хоча вони не відрізняються тим, що в туристичних місцях піднімають дуже ціни, як наші люди. О, як пахне! Клас! А скільки коштує? О, ні, це такий дуже різкий він щось. Оце? Ні. Ну, дуже ядрений. М, цей гарно пахне, цей. Додіці. М, цей лимончик. І що? Є ціна? тридцять п'ять євро. Ну, дорого, дорого. Але прикольно. Пахне класно. Ароматизатори. Вони це люблять, до речі. Мило вон. Якась косметика навіть натуральна. Бачите, такі handmade. Сім з половиною. Окуляри. Ну, всяке різне. Продається тут. Такі кофти в'язані он. сто двадцять п'ять. Такий стиль, бачите? З вовни. Чоловічий відділ. Капелюхи навіть є, нічого собі. Дивіться, яке. І що? І що по чим, як кажуть? Давайте глянемо. вісімдесят п'ять євро. Такі у них кепчики. Жіночі, чоловічі по сорок євро.
Все, буду йти. Всім дякую за перегляд, друзі. Така овечка в мене є, тільки більша. Така, по-моєму, тільки зелена. Що вона, шістнадцять євро є. Коштує. А, отака ось. Ось. Все, пішла я. Ой, е, понюхала оту. Ой, пахучку. І дотронулася отією паличкою до носа. І тепер воно мені пахне, прямо аж біля самого носа пахне. Надіюся, що вам було цікаво зі мною прогулятися, побачити тваринок. Мені було цікаво, і я отримала задоволення.